Добрий ранок із козлом. Я, чесно кажучи, не планував такого початку дня. Після вчорашньої гулянки в барі з друзями, де ми святкували чиюсь там річницю, я вже й не пам'ятаю, чию саме, я вирішив, що брати машину в такому стані – погана ідея. Скористаюся громадським транспортом, подумав я, відчуємо дух суспільства, як у старі добрі часи. Ну, знаєте, коли ти стоїш на зупинці, слухаєш, як десь поруч гудуть шини, і вдихаєш запах ранкової кави з чиєїсь термочашки. Романтика, одним словом. Прийшов я на зупинку, стою, чекаю свою маршрутку. Поруч зі мною бабуся, маленька, згорблена, у хустині, яка, здається, пережила ще революцію 1917-го. А біля неї козел. Не якийсь там милий козлик із дитячих казок, а справжній старий козел, з довгою бородою, як у чарівника Хотабича, рогами, що виглядали так, ніби їх щодня полірували зрадою, і поглядом, повним вселенської туги. Він стояв, прив'язаний до повідка, і, здається, розмірковував, чому його життя склалося саме так. Під'їхав автобус, і виявилося, що нам із бабусею по дорозі. Вона одразу почала вмовляти водія пустити її з козлом. «Синку, ну куди ж я його подіну? Він же тихий, спокійний, нікому не завадить», – благала вона, а в її очах уже блищали сльози. Водій, чоловік із вусами, що нагадували мітлу, категорично заперечував: не можна. Це ж тварина. Дискомфорт пасажирам, місця багато займе, ще й запах якийсь. Але пасажири, які вже сиділи в автобусі, почали гудіти на підтримку бабусі, та пустіть її, що ви, звір якийсь, чи що. Бабуся ж із козлом, не з тигром. Водій зітхнув, махнув рукою і пробурмотів щось на кшталт, потім не скаржтеся. Бабуся зайшла, скромно сіла в куточку, а козла примостила під сидінням, щоб він не лякав нікого своїм меланхолійним виглядом. Я сів неподалік, спостерігаючи за цією парочкою. Козел лежав тихо, лише зрідка зітхав, ніби згадуючи кращі часи. На наступній зупинці двері відчинилися, і в автобус увалилися двоє чоловіків. Обидва, п'яні в дим, із татуюваннями, що покривали їх від шиї до пальців. Один із них, із вибитим переднім зубом, тримав у руках пляшку горілки, а другий – пакет із пластиковими стаканчиками. Вони, недовго думаючи, плюхнулися на сидіння прямо за бабусею. Ну, думаю, зараз почнеться цирк. Ці двоє, яких я подумки охрестив алкомакгрегорами, одразу влаштували бенкет, розлили горілку по стаканчиках, голосно гиркаючи і перегукуючись. За братву!
Проголосив один, і вони цокнулися так, що горілка розхлюпалася. Раптом один зі стаканчиків вислизнув із рук і покотився під сидіння прямо до козла. Той, що з вибитим зубом, назвемо його Саньком, поліз його діставати. Я вже уявив, як він зараз почне лаятися, що стаканчик брудний, але те, що сталося далі, перевершило всі мої очікування. Санк зазирнув під сидіння і через секунду підскочив, мов ужалений. "Там чорт під лавкою!" Заволав він так, що в мене аж вуха заклало. Він вистрибнув на середину проходу, спіткнувся об металеву стійку і гепнувся на підлогу, продовжуючи кричати: "Чорт! Я бачив чорта!" Його ноги били по підлозі, ніби він намагався відбивати чечітку в конвуліях. Його друг, якого я подумки назвав Андрієм, спочатку завмер, а потім, мабуть, вирішив, що Санк зловив білочку. "Водій, до лікарні! Швидко! У нього делірій!" Закричав він, розмахуючи руками. Але водій, який уже був на межі нервового зриву, лише пробурмотів: "Я ж казав, що тваринам не місце в автобусі". Бабуся, яка весь цей час сиділа спокійно, повернулася до Санька і флегматично сказала: "Тю, та це ж просто козел. Чого ти кричиш?" Її голос був таким спокійним, ніби вона щодня бачила, як п'яні мужики б'ються через козлів. Санк, який уже почав приходити до тями, підвівся, глянув на бабусю і раптом видав: "Мій друг козлом ніколи не був. Мабуть, у нього спрацювали якісь зеківські інстинкти". Він замахнувся на бабусю, але в ту ж мить водій різко натиснув на гальма. Санк, не втримавши рівноваги, перелетів через бабусю, мов фанера, і врізався головою в лобове скло. Скло, на щастя, не розбилося, але звук був такий, ніби хтось скинув кавун із п'ятого поверху. Поки Санк лежав, тримаючи голову, він повернувся і побачив, що під сидінням дійсно лежить козел. Той мирно жував пластиковий стаканчик, який усе це й спровокував, і дивився на Санька з виразом, який можна було б перекласти як "ну і що ти розкричався, дурню?" Санк, зрозумівши, що це не чорт, а звичайна свійська тварина, раптом розвів у посмішці. Він підскочив до Андрія, який уже приходив до тями після поцілунку зі склом, і радісно закричав: "Андрій, це козел. Просто козел." Бабуся додала: "Ну, а я що казала?"
Звичайний козел. Але Андрій, здається, не оцінив радості друга. Мабуть, слово «козел» у його п'яній голові асоціювалося з чимось образливим, бо він рефлекторно замахнувся і вліпив Саньку нокаут. Почалася справжня мішанина, ці двоє, мов два алкоМакгрегори, почали гамселити один одного, вигукуючи щось про козлів і чортів. Водій, який уже не витримував цього цирку, зупинив автобус і видав звук, схожий на писк молодого тюленя, а я казав, що тваринам не можна в автобус. Бабуся, не розгубившись, відповіла: а я що кажу? Брали б приклад із козла, лежить собі спокійно. Її козел, до речі, весь цей час дійсно лежав під сидінням, жуючи стаканчик, і, здається, був єдиним, кого ця ситуація не хвилювала. Алкомакгрегори тим часом вивалилися з автобуса і продовжили свій бій на вулиці, а я сидів, тримаючи скроні, і думав, от тобі й добрий ранок. Мабуть, наступного разу таки візьму машину.